Вона приходила лише у моїх снах, чарівна і спокуслива нічниця. Безумства вогник був в її очах, нічна примара, ляку чарівниця. Вона тягнула витончено руки, які були холодними, мов сталь, кривила в посмішці свої криваві губи і стиха говорила: «Тобі край». Вона приходила лише у темні ночі, скрадаючись по стінах, наче тінь, а я закохано вдивлявся в чорні очі і у волосся чорну заметіль. Вона приходила, допоки кров горіла, кипіла і пекла мене вогнем. Залишила моє холодне тіло, чекає темну ніч, коли заснем, і нову жертву їй ми принесем. Василина Тарасова. Нічниця. Читала Хеля.